Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд найцікавіших партій, які граються на великих швейцарках в узбекистанському місті Самарканд. Цього разу в центрі нашої уваги жіночі змагання. Партія другого туру, в якій зустрічалися дві шахістки з титулом «Міжнародний гросмейстер» – українка Марія Музичук та росіянка Валентина Гуніна. Я не дуже часто підіймаю політичні питання в своїх відео, але тут хочеться відзначити, що Гуніна – це відверта прихильниця того кошмару, який зараз відбувається на території нашої держави. В своїй країні вона залюбки відвідує заходи пропагандистського характеру, тим самим чітко визначаючи свою громадську позицію. З огляду на це, мабуть, Марія Музичук у цій партії була налаштована дуже войовничо. Марія горіла бажанням не просто переграти, а знищити цю суперницю за шахівницею. Чи вдалося це зробити українці, ми з вами побачимо, додивившись відео до кінця. Отже, Е4 зіграла Марія Музичук, у відповідь С5, сицилійський захист і С3. Останнім часом сестри Анна та Марія Музичук дуже часто обирають систему Алапіна у відповідь на найпопулярніший напіввідкритий дебют. Гуніна грає кінь F6, нападаючи на пішака, Е5, кінь D5, і тут не D4, а слон C4, продовжуючи нападати на чорного коня. Той відходить на b6, слон b3, c4, слон c2 і кінь c6. Знову центральний білий пішак під боєм, білі захищають його, виходячи конем, і після d6 розмін на цьому полі чорні б'ють ферзем. Далі 2 нулі, g6, кінь а3 і слон g7. Білі підривають пішака c4 ходом b3 і після розміну 2 нулі грають кінь c4, нападаючи на ферзя та коня b6. Відбувається розмін на цьому полі, ферзь c7 і d4 грає Марія Музичук. Після b6 вона ставить туру на e1, кінь а5, нападаючи на c4. Тут у білих був досить широкий вибір, можна було зіграти і c5, заслуговував також на увагу хід тура б'є а5. Цікава жертва якості, щоб після взяття зіграти c5, отримуючи дуже потужні пішаки, які дають повну компенсацію за віддану якість. Але Марія Музичук вирішила зіграти інакше. Українка контратакує пішака Е7, виходячи слоном на А3. Після взяття на С4 тура Е7, ферзь під боєм, стає на початкову позицію, білі грають ферзь С1, захищаючи слона А3 і тим самим забезпечуючи турі Е7 достатній захист.
Втім, чорним все ж таки варто було розмінятися на А3 і після взяття зіграти А5. Далі, можливо, слон Е4, тура Б8, тура А7, слон Е6. Чорні закінчують розвиток, на дошці приблизно рівна позиція. Але Валентина Гуніна вирішила зіграти тура Е8. Чорні намагаються розміняти найбільш активну білу фігуру, але їм це вдається зробити дуже дорогою ціною. Українка далі грає дуже чітко. Ставить слона на Е4, контратакуючи на А8, і після тура Б8 ще один напад ферзь F4. Звісно, якщо забрати на Е7, то після взяття забираємо ферзь Б8, білі нападають ще й на слона С8, забравши якого завдадуть подвійного удару по королю та коню. Тому Гуніна обирає інший шлях. Вона захищає також пішака F7, який є під нападом ходом слон Е6. Здається, що білим вже час міняти тури, але на Е8 українка не бере, просуває пішака на d5, нападаючи на слона. Дуже потужний, хоча і очевидний удар. Якщо розміняти тури на Е7, то зараз у чорних відразу дві фігури під боєм – ферзь, слон, а якщо забрати на Е7, то взяття на Б8 з шахом. Не набагато краще й взяття на d5, тому що після розміну на Е8 з шахом білі просто забирають на d5, отримуючи зайву легку фігуру. Тому кінь б'є А3 зіграла Гуніна, але цей хід треба було зробити набагато раніше. Тепер білі з темпом міняються на Е8 і забирають на Е6, створюючи відразу кілька загроз. Це і взяття коня, і вилка ЕФ, а після ферзь F7 взяття тури Б8, яка, як і раніше, знаходиться під контролем білого ферзя, але чорні знаходять достойний захист. Грають тура d8, і, звісно, бити коня не можна, тому що чорні ставлять мат у два ходи по першій горизонталі. Тому українка нарешті робить квартирку, граючи G3. У відповідь чорні прибирають атакованого коня на b5, захищаючи пішака А7, та білі все ж таки міняються на F7, але не для того, щоб перейти до ендшпілю. Марія Музичук робить хід ферзь G5, подвійний удар. Українська шахістка в своїй стихії. Пам'ятаємо, як 10 років тому у Сочі Марія Музичук дійшла до фіналу жіночого чемпіонату світу, в якому рознесла російську шахістку Наталію Погоніну і завоювала найвище звання в жіночих шахах. Тоді до Марії приклеїлося дуже цікаве прізвисько «Міс Тактика», оскільки здебільшого Марія Музичук перегравала своїх суперниць саме в тактичних ускладненнях. І в цій партії українка знову демонструє свій неабиякий комбінаційний талант. Після ферзь d7 Захищаючи коня і туру, наступний хід знайти нескладно, але його треба було передбачити заздалегідь. Українка грає слон c6, подвійний удар з мотивом відволікання. Це змушує чорних віддати якість. Після взяття слона, ферзь d8 шах, слон f8 і кінь e5, нападаючи на ферзя. Та й Валентина Гуніна намагається не відставати від суперниці, подвійний удар ферзь c3, але у білих все розраховано. Ферзь d5 грає Марія Музичук і після король h8 ставить туру на d1. Білі зберігають зайву якість, але чорні сподіваються якось все ж таки виплутатися з цієї ситуації, оскільки все ж таки за якість у них є пішак. Та найголовніша проблема російської шахістки – це дуже слабкий король. Комп'ютер найбільш впертим захистом вважає хід кінь d6. Але у відповідь білі можуть просто розміняти коней. Після ферзь f7 з загрозою взяття слона порятунку вже немає. Наприклад, ферзь g7, далі взяття, якщо побити слоном, то тура d8, виграючи фігуру, а якщо королем, то тура d7, подвійний удар, білі забирають на а7, виникає технічна позиція з чистою зайвою якістю у білих. Тому ферзь c2 зіграла Валентина Гуніна, продовжує чіплятися за білу туру, і знову ж таки комп'ютерна допомога демонструє, що у білих є форсований мат. Варіант починається ходом кінь f7, а у відповідь на король g7 шах ферзь e5, жертвуючи коня. Якщо побити легку фігуру, то після тура d7 білі ставлять форсований мат, король g8 шах, далі ще один шах, король g8, ферзь f7 і мат на h7. Якщо залишити коня на дошці і зіграти король g8, то білі ставлять коня на h6, все ж таки віддаючи легку фігуру, щоб після взяття дати шах ферзем і з темпом підключити туру. Наприклад, король f8, тура d8, король g7 і мат або ферзь e7, або тура g8. Втім, українка зробила інший хід – ферзь d8 з загрозою мату після взяття слона. Це непогане продовження, яке не випускає перемоги. Якщо чорні захищають слона ферзем, то кінь d7, король g8, взяття і фінальний подвійний удар ферзь d5. Білі залишаються з зайвою турою. Та Гуніна вирішила відразу захистити слона королем. Білі ж зіграли кінь g4 і після ферзь c5, кінь h6 шах, король g7, білі з шахом підключають туру, жертвуючи коня h6. Варіант після король h6 нескладний. Шах ферзем, перекриття, ферзь f4, ферзь g5.
Взяття на f8, шах, король h5, забираємо на h7 і білі форсовано ставлять мат. Тому у відчаї Гуніна вирішила перекритися слоном та після тура б'є e7 здалася. Абсолютно виправдане рішення. Після взяття на h6 білі ставлять форсований мат. Ферзь f8, король g5, ферзь f4 і далі тура h7 або ферзь h4. Ось така блискуча партія. У цьому надпринциповому поєдинку українській шахістці вдалося створити справжній комбінаційний шедевр. Буквально одна помилка з боку суперниці дозволила українці розвинути дуже потужну атаку, яка закінчилася саме тим, до чого прагнуть всі шахісти, починаючи партію, а саме матом. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!